Життя – це джаз, мій хлопчику, і вже не переграти наново. Довірся ритму, інтуїції і відпусти мотив. Невипадкові секунди й септими скаженіють, ріжуть слух, але якщо дати їм волю і гнати вперед, як коней, то почуєш: життя – це час, мій хлопчику. І чорно-біла музика щастя чеканить синкопами і розкладає на спектри все, що чуття відточує і точить глиби твоєї душі. Життя – це час, мій хлопчику. Тут ніколи не знаєш напевне, хто наступної миті гратиме для тебе головну партію. Все, що ти можеш – дихати ритмами, слухати серцем і не чекати нічого. Це лише джаз, мій хлопчику. Привіт, мене звати Олена Желєзняк, я письменниця, авторка двох поетичних книг і однієї прозової. І сьогодні я вам розкажу історію про те, куди заводять сумні вірші, бо починала я саме із сумних віршів. І коли до нас, народилася я в Золотоноші, до речі, і коли до нас в Золотоношу приїхав фестиваль «Поетичний жовтень», який вже давно влаштовує спілка письменників, мені всі сказали, які сумні вірші ти пишеш, дівчинко, мені тоді було років чотирнадцять, треба писати щось веселе. Ну, дівчинка в чотирнадцять років, звичайно, не послухалася письменників, які розказували, що треба писати щось веселе і оптимістичне, і писала сумні вірші ще довго-довго, вступила до університету, там е, також видавалася. А потім чомусь я вирішила, що мої сумні вірші, бо всі мені казали, що вірші сумні, що вони нікому не потрібні, і я вирішила, що я більше не буду писати, все остаточно поставила на цьому крапку. А потім я навіть зараз не можу пригадати, яким чином, але з'явилися друзі, з'явилася підтримка, і, і Валентина Коваленко, і Григорій Дігтяренко, і Іван Андрусяк, і багато ще людей, які сказали: видавайся, давай спробуй, принаймні спробуй, видавайся. І так з'явилася моя перша книжка «Шукаючи ключі до світу», книга поезій. І вона здобула, до речі, Симоненківську премію, Всеукраїнську Симоненківську премію як краща дебютна поетична збірка. І мене це надихнуло, звичайно.
Хочеться скинути речі й одяг, і все, що знаю і бачила, і залишитися первозданною, не з деміургом і не з Адамом, а серед саду, і йти наосліп цілунками ніг по землі. І річ не в тому, що зміліли Адами чи деміурги, а в тому, що надто часто приміряю вбрання чужих образів. В чому я стану тепер перед садом? Нам дороги сплетені в колос, не повернеш тепер назад. Я забутий словами голос, ти забутий деревами сад, там за брамою сонце цілує перехрестя в нові світи, ймення страху немов сує, бо цю браму нам треба пройти. В основу книжки покладена історія Черкас взагалі. Це перша книжка для дітей про Черкаси, по-перше. По-друге, це перша книжка взагалі в такому форматі книги і квесту. І взагалі в Україні, ну принаймні я не знаю такого проекту в Україні. Вона саме для того, щоб дітям було цікавіше, щоб залучити їх, по-перше, подивитися навколо, тому що ми ходимо містом, ми бачимо багато неймовірних речей насправді. Коли я запитую звичайну людину, а ви бачили величезну мозаїку в центрі міста? А вони, де у нас в центрі міста мозаїка? Коли я вже кажу, що там-то і там-то на тому місці є така-то мозаїка, точно, точно, я ходжу кожного дня на роботу повз неї. Тому це і для дорослих цікаво, тому що якийсь, якийсь інший погляд на світ, і для дітей цікаво передусім і найбільше. Незважаючи на те, там, чи першого листопада, чи п'ятнадцятого грудня ви, ви відкриєте і прочитаєте цю книжку, скільки вам буде треба часу для того, щоб розгадати ці всі завдання, але коли ви дойдете до останньої глави, то все одно ви прийдете, знайдете будинок, пройдете всі завдання, і там вас все одно буде чекати скарб. Пригоди просто треба створювати самим. І от оця, оце нагода створити пригоди самим, щоб було цікавіше жити.
І коли наступний крок у прірву холоду, самоти і безнадії, твоєю дорогою раптом стане світло. Ним так легко йти, як повірити в диво, як вірити. Вір і ти. Ця книга називається «Світло пишу». І якщо, коли я прийшла до видавця і почала казати, що я хочу видати білу книгу, книгу світла, вона повинна бути біла, ви ж розумієте, це світло. А Юлія Чебаненко подивилася на мене і каже, а світло можна побачити і зрозуміти, і відчути лише тоді, коли ти знаєш темряву. І таким чином «Світло пишу» – це, власне, мій шлях до світла. Вірш присвячений моєму чоловіку. Наша київська перша зима була донестями сніжною. Віднаходили рівновагу свою дерева у сніжнокриллі, неначе несли граційно наложниці на своїх головах великі розписані амфори з молодим життєповним вином, і воно стікало на землю, роблячи світ п'янким. Ми тікали від камери, від люду, від прози, від води, снігів. Ми тікали від віршів і вершників духу в свою невідомість. Ні додому, ні в рай, ні в минуле, ні в те, що буде, ні в Черкаси, ні в Київ, а в наше щасливе поруч. Ти вдягнений тільки в сонце і в плетиво сонних літер. Тобі тільки я і літо потрібні в твої світи. Ти вдягнений тільки в вітер. Мені більш нічого не треба. Хіба тільки ти і небо, куди рости.